Фир-фир-фир, лисенята, на зв'язку Гурен. Я давно не виставляла ніяких малювальних відео і тому вирішила, що час виправлятися. Спробую більш-менш регулярно виставляти хоча б по одному відео на тиждень, принаймні з тих архівів, які зараз маю на комп'ютері. Сьогодні буду малювати прекрасного персонажа моєї подруги Hoo, яку звуть Kara. Це був подарунок на день народження, і я сподіваюся, що він вийшов доволі непоганим. Цього разу вирішила спростити свій стиль до звичайного лайн-арту, заливки основними кольорами і невеличкої профарбовки всіляких деталей, бліків і тому подібне. Тому стиль доволі простий, але, чесно кажучи, мені результат дуже сподобався. Я вже забула, коли я отримувала таке задоволення від процесу малювання. Наскільки я могла, то я намагалася зробити лайн-арт більш динамічним, щоб там були і тоненькі лінії, і трошки жирніші, а в деяких моментах взагалі чорненьким затемнити. Тому ну, вийшло якось так, і я сподіваюся, вам також сподобається. Загалом, під час процесу малювання лайн-арту я відчуваю якийсь е, спокій, знаєте, гармонію з всесвітом, якщо можна так сказати. І це, напевно, мій один з найулюбленіших етапів в роботі, тому що ця робота, вона така трошечки монотонна, можливо, комусь здається, але мені дійсно подобається. Більшість моїх скетчів в традишці в мене теж вони промальовані олівцем, але потім обов'язково я ручкою роблю лайн-арт для того, щоб бачити чіткість ліній, якихось загибів, ну от якось так. Багато робіт в мене не пофарбовані, тому що чомусь фарбувати роботи я, виявляється, не сильно люблю, тому залишаються на етапі такого ось лайн-арту. Думала над тим, чи варто брати участь в інктобері в цьому році, і прийшла до висновку, що моя епоха інктоберів вже підійшла до завершення, принаймні на даному етапі мого життя. Більше я не хочу брати участь в таких довгих челенджах, які потребують щоденної роботи, тому що я дуже сильно себе картаю за ті дні, коли я не можу попрацювати. Знову ж таки, через роботу, велике навантаження, часті недосипи, проблеми зі здоров'ям. Ну, коротше, багато всього навалюється, і я вже не в змозі, чесно кажучи, так регулярно малювати, і це мене ще більше засмучує, коли я не вкладаюся в той графік, який, ну, хотіла б собі побудувати, і який бажано б дотримуватися. Тому я вирішила, що більше не буду себе цим мучити, <laughs> не буду мучити себе певними челенджами і просто малювати в задоволення, коли в мене є така можливість і коли в мене є час. Я думаю, це найкраще рішення – себе не мучити просто, ну і дати можливість відновитися, можливо, навіть просто в творчому форматі.
Також, провівши трошки самоаналізу, я зрозуміла, що я була раніше підписана на дуже багатьох художників, ілюстраторів, косплеєрів та й загалом людей творчих професій, в тому числі ютуберів, які займаються малюванням і творчою діяльністю. І я зрозуміла, що мене щось з'їдає зсередини. Тобто я дивлюся на ці всі чудові роботи, на регулярність викладу нових малюнків, наприклад, або відео. І я зрозуміла, що мене зсередини поїдає якесь неприємне відчуття. Не, не знаю, чи можна це назвати заздрістю, навіть не до того, що там роботи супер-мега красиві, а до того, що люди мають час на це. А я настільки вже втомлена, чесно кажучи, від цього життя і всього, що навколо мене відбувається, що в мене часу на творчість, на улюблену справу немає. І це, звісно, моя проблема, яку я повинна сама вирішити, але тим не менш легше мені від цього не ставало ніяк. <laughs> Тому я вирішила поки що відмежуватися від творчої спільноти, не сильно слідкувати за тим, що там відбувається. Іноді в Інстаграм заглядаю, але дуже рідко, тобто всі <laughs> соціальні мережі для мене поки що стоять взагалі десь там на третьому, на четвертому плані, ну, окрім, напевно, Тіктоку, тому що іноді в мене з'являються ідеї, які хочу реалізувати. От поки що складаю їх там в чернеточки собі, але, чесно кажучи, не, не завжди наважуюсь їх публікувати, <laughs> тому якось так. А, ну і ще, якщо там мої друзі творчі <laughs> ще мене пам'ятають, то, будь ласка, не ображайтеся, якщо я не так часто заглядаю в Інстаграм і ставлю вподобайки, залишаю коментарі, тому що, чесно кажучи, дуже важко зараз взагалі якось соціально взаємодіяти. Це не у вас проблема, <laughs> це проблема в мені, як то кажуть. Ну, от, тому от якось так, такі новини останнього часу, останніх днів. А, але все ж таки творчість – це одна з ключових елементів мого життя. Я завжди так вважала і буду вважати, навіть не дивлячись на те, що не завжди в мене виходить малювати, ну, не те, що навіть регулярно, а просто малювати. Буває, щось один раз на місяць трошки почеркаю і на цьому все. Дуже сумно насправді, згадуючи минуле, як я кожен день не могла просто не прожити, щоб щось не намалювати, або хоча б скетчик якийсь, або лайн-арт зробити, або взагалі повноцінну роботу за один день могла намалювати. Ну, а зараз такий простій, я себе <laughs> вважаю якимось ем, ледацюгою, хоча я просто обезсилена, скажімо так, ем, всім, що відбувається. Не хочеться сильно жалітися, але я зрозуміла, що цей блог для мене став дійсно місцем, де я можу пожалітися про якісь творчі переживання. Ось, тому вам доведеться це слухати. А якщо не хочеться, то просто можете <laughs> подивитися відео без звуку. Але я жартую насправді.
Єдине, що мене зараз дуже сильно надихає, так це думка про те, що я дуже повільними кроками працюю над невеличкою грою. Ну, настільки повільними, що ці кроки можуть навіть бути непомітними, але потихеньку, помаленьку я сподіваюся, що колись ви цю гру побачите. Також знімаю відео, там близько чотирьох серій вже є зі створення цієї гри. Ну, подивимося, вийде в мене щось чи ні. Результат ви побачите. Або ні, <laughs> не знаю. Все буде залежати від життєвих обставин. Ось, тому побажайте мені удачі. В мене вже є в невеличкій заначці декілька відео, які я хочу вам показати. Але я зараз думаю над тим, в які дні краще публікувати відео. Я думаю, що непогано було б десь по суботам або вранці в неділю це робити. Тому напишіть в коментарях, коли вам зручніше дивитися відео, <laughs> коли у вас є час. Я краще, напевно, схиляюся до думки, що в неділю вранці було б непогано виставляти хоча б по одному відео на тиждень, якщо, знову ж таки, в мене буде на це можливість. Тому пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно дізнатися вашу думку. І приблизно ось така робота в мене виходить. Я сподіваюся, що під мої балачки <laughs> процес малювання вам також сподобався. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, залишати коментарі і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Посилання на донати і всі інші соціальні мережі будуть в описі під відео. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарних вихідних, гарного дня, тихого дня, без повітряних тривог і щоб все було добре. До зустрічі в нових відео. Бувайте!